Есть. Дальше немножко.
Поїхали! Раз, прийняв, віддав, забіг, віддав і виходимо 2 в 1. Передача, удар. Чудово. Поїхали. Раз. На м'яч. Виправляйте помилки. Якщо не будете виправляти помилок, ваші учні будуть так далі продовжувати вправи з помилками. Тут що ми? Чудово! Поїхали! Виходимо на м'яч. Віддаємо передачу. Віддаємо. Вірна нога віддає. Не підлаштовуємося. Передача. Футболіст повинен володіти і лівою, і правою ногою. Розпочинаємо. Вийшов на м'яч. Отримав, віддав. Ви бачите, всі футболісти приймають вірною ногою. Поїхали! Раз, два. На прийомі м'яча. Давайте подивимося. Ліва виходить, права. Ліва прийняла, права віддала. Раз. Тут лівою віддаємо, правою і замикаємо. Чудово. Витратьте більше часу, але всі діти в мене, дивіться, всі володіють, це чудово. Вірна нога. Раз. Молодці. В грі їм буде легше. Згодні зі мною? Поїхали. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два. На швидкості виконуємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Третій номер, який буде відігруватися. Закривав ворота. Раз, два, уже там забіг. Три на хід. Чудово. Чудово! Раз, два, три, чотири. Чудово, чудово, чудово.